Вірш «Молитва за захисників». Читаю я, автор Виголко Катерина. Я не можу багато зробити, та щодня буду Бога молити, щоб дав сили кожному солдату хоробро всіх нас захищати. Я не можу закрити небо, літака та щита не маю, та молитви мої, обереги, я до сітки міцно вплітаю. Оця стрічка за Україну, що гнітує навала ворожа. Маєм гідну, сильну країну. Вона вистоє, переможе. Ще стрічки то молитва Богу, щоб щитом прикривав Збройні сили, щоб підтримував щохвилини наших воїнів, любих і милих. Стрічечками вплітаю молитви, щоб минули кулі ворожі. Хай щастить вам на полі битви, будьте, янголи, насторожі. Огортають жіночі молитви усе небо і всю країну. Перемоги вам, янголи світлі, повертайтесь додому живими. Не здавайтеся, любі, не втрачайте надії, доки кров гаряча ваше серце гріє. Ви повинні жити, жити та радіти, бо чекають вдома дружина і діти.